Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді акумуляторний секатор E S двадцять вісім L I. Даний секатор має безщітковий двигун. Також в нього є чотири регулювання по товщині гілки, тобто десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять міліметрів захват. Акумулятори в нього дві ампер години на двадцять вольт. Максимальний діаметр захвату двадцять п'ять міліметрів. Так, поїхали, розпаковка. Так, поставляється в пластиковому кейсі. В комплектацію, в комплектацію в нас входить інструкція, гарантійний талон, така рекламна брошурка, з, на ній тут всі види акумуляторного інструменту. Акумуляторна батарея Procraft Turbo на двадцять вольт дві ампер години. Баночка для масла, також набір ключів, зарядний пристрій на два ампери, ну і сам секатор. Так, ось так виглядає. Підключаємо батарею. Ось е, вибір положень. Тобто перше це у нас десять, захват самий малий, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять. Так, зараз протестуємо його. Так, спочатку візьмемо два сантиметри, з цієї сторони десь двадцять сім. Так, виставили на максимальне положення. Як ви бачите, без проблем. Так, і візьмемо трошки товстішу. Так, двадцять вісім. Пробуємо. Майже дорізає з цієї сторони. Тобто, як ви бачите, повністю відповідає заявленим характеристикам. Так, дивіться, даний секатор має три контакти, це плюс-мінус і управляючий контакт. Це потрібно для того, щоб даний секатор підключити через телескопічний подовжувач. Як це відбувається? Ось у нас є подовжувач два метри від компанії Kreisman. Спочатку підключаємо, фіксуємо, далі під'єднуємо батарею. Натискаємо кнопку пуск. Можна працювати. Також подовжувач регулюється. Так, від'єднуємо.
На даний секатор виробник дає три роки гарантії. Для замовлення я залишу посилання під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. І до нових зустрічей на нашому каналі.